Львівського районного управління поліції номер один.
Чому в- затриманий? Як я вик- бачила, викрали, а не затримали.
Затримали в порядку двісті вісім, зараз складається протокол. Ми вже з'ясовували цю інформацію, вже були повідомлення.
Прошу.
Кажу, з'ясовували дану інформацію, вже були повідомлення по даному факту.
І що?
Ну то я вас повідомляю, що його не викрали, а затримали працівники поліції.
Не викрали, то називається викрадення, тому що він в- е, згі- е, вик- е, ну, він е, з- е, робить ви- рес- боже, репортажі по корупції. Він робить е, той, а, а чому його викрали? За що?
Пані, я вам ще раз пояснюю, ми з'ясовували цю ситуацію, і не викрадали, а затримали. Розумієте, ми затримали працівники Львівського районного управління поліції номер один.
Ніхто не пристав, ні, ні, ніхто біля хати, ніхто не представився, ніхто нічого, тільки на мене напали поліцейські, в чорному, не знаю, хто вони є. І, і, і все, я більше нічого не то, мені ніхто нічого. Згідно сто сорок статті викрадення людини.
Зрозуміло.
Я дала сто сорок шість статті, сто сорок
Зрозуміло. То ваше повідомлення прийнято, зараз опрацьовується.
статті викрадення людини. Я з- за завтра, якщо нічого не будете той, значить далі будемо е, рішати.
Добре, добре.
Мені, а мені повідомляйте, бо в мене після інсульту. Я після інсульту тільки.
Добре.
Що, коли мені скажете, що буде?
Добре. Ми опрацьовуємо, розберемося до кінця в цій ситуації, домовимося завтра.
Слідч. Коли то буде
Ну, зараз будемо тим займатися.
займатися? Сьогодні я чекаю, сьогодні я чекаю дзвінка.
До побачення.
Там скільки?
Де, де?
Е, ізолятор тимчасового тримання в Пустомитах.
Пустомитах?
Так.
За що?
Затриманий.
Затриманий. Можна визнати, знати, за що затриманий? Він нічого не зробив.
Дивіться, я не знаю, е, зробив, не зробив. Я є чергова частина, я не знаю.
Я розумію, а слідчий може сказати.
Дивіться, ми не даємо яку інформацію. Він затриманий, знаходиться в Пустомитах, там далі з'ясовано.
Можна номер телефону Пустома, де він є?
Номер телефону Пустомиту ми не маємо.
Де, як не маєте? Як... Назву скажіть.
Ізолятор тимчасового тримання, місто, місто Пустомити.
Ясно. Дякую.